Джип Cherokee – то любов, так сказав Павло Зібров.
І дійсно, сьогоднішній екземпляр дуже цікавий, бо і моторчик має незвичайний, і вигляд брутальний, і всередині може похизуватись небідною комплектацією. Але давайте про все по порядку. Джип Чірокі на каналі БобКар.
Дійсно, це не перший Cherokee на нашому каналі. І в минулому відео Женя досить детально розібрав зовнішність цього автомобіля по периметру. Я ж в свою чергу хотів би відмітити, чим наша комплектація сьогодні відрізняється від тієї, яка була. Якщо ми подивимось на задню частину автомобіля, важко не помітити, що він фарбований весь зверху донизу, на відміну від минулого екземпляру. Ось це знизу фарбований в сірий металік пластик, тому автомобіль фарбований, повторюсь, повністю. І з ним потрібно бути значно більш обережним, ніж з тим автомобілем, який має АБС пластик вище рівня колін. Цим автомобілем вже навряд вийде так впевнено пхати сніжні кучугури або рухати якісь конуси на парковці. Але натомість ми маємо дуже брутальний зовнішній вигляд. Завдяки цьому Shadowline, блек пакету, називайте як хочете. Якщо коротко, у нас чорне все, що може бути чорним, а що не чорне, те дуже темно-сіре. І виглядає так, як на мене, значно краще. Бокова частина в цьому блек-пакеті виглядає також дуже симпатично. На мою думку, Cherokee дуже личить, коли оці молдинги під вікнами не хромовані, а чорні. Тоді не так сильно виділяється оцей, як на мене, не дуже правильний вигин на водійському склі. Але менше з тим, про смаки вже, як то кажуть, не сперечаються. Тут у нас абсолютно все фарбоване, шильдики також в такого темно-сірого металіку. І із мінусів можу відмітити те, що двері не закривають поріг. Так, він стирчить ось тут знизу і, в принципі, буде бруднити вам штані. Також низ дверей фарбований, і я думаю, цю фарбу дуже легко буде оббивати об будь-які полусфери або перешкоди на парковці. Із плюсів можна відмітити безключовий доступ, реалізований такою пипкою. Ну і також ми маємо можливість запустити машину дистанційно з нашого ключа, що буде величезним плюсом в зимню пору. Зовнішній вигляд передньої частини авто, як на мене, в рестайлінгу став значно більш вдалим, ніж в доресті. Знаю, що думки поділяються, але особисто мені так подобається значно більше. По-перше, Jeep Cherokee став більш впізнаваним за своїми родинними сімейними рисами. По-друге, в нашому блек-пакеті автомобіль дійсно виглядає дуже брутальним. Власник також заморочився, затонувавши й лобове скло, і тепер, дивлячись на цей автомобіль, ти розумієш, що, мабуть, там якась дуже серйозна людина пересувається. Передня частина нашого автомобіля не тільки добре виглядає, а ще й досить технологічна. В нас LED-світло кругом, і ходові вогні, і головне світло, і навіть протитуманні фари.
Також ми бачимо радар, який нам дає можливість їздити з адаптивним круїз-контролем, і парктроніки по периметру автомобіля. Так, цей автомобіль може сам припаркуватись.
Але всі ці асистенти – це завжди приємно і добре, але вони не завжди можуть врятувати в якійсь екстреній ситуації. Всі ж прекрасно розуміють, що перед нами биточок зі Сполучених Штатів Америки, і колись у когось вони не спрацювали. Тому, як то кажуть в народі, асистентам довіряй, але сам в телефон за кермом не заліпай. Коротше кажучи, друзі, дивитись на стан автівки перед покупкою необхідно. Неважливо, це автівка в Україні, в Америці чи з Європи, її потрібно ретельно перевіряти. А надійний помічник в цьому ділі – це, звісно ж, сервіс CarVertical. Ми знайшли ось такого черка, який хтось привіз собі з Америки. Виглядає він, ну, самі бачите, трохи він по бочині получив. Окрім цього, на CarVertical можна перевірити показники одометра. Так, в Штатах навіть пробіг крутять, все одно. І, звісно ж, тут ми можемо побачити повну хронологію подій, що з цим автомобілем і коли було за кордоном. Ну, в принципі, друзі, як на мене, інформація дуже необхідна перед покупкою, тому якщо хочете перевірити своє авто, і ви обов'язково замовляйте звіт на CarVertical перед покупкою. А щоб зробити це вигідніше, ловіть короткий промокод BOB для гарантованих 20% знижки на разовий звіт. Ну або переходьте за посиланням в описі під цим відео, і знижка буде застосована автоматично. І, друзі, мушу вас застерегти, якщо ви хочете купити собі подібний автомобіль з дволітровим турбодвигуном, як в нашому випадку, і ви робите це не тут, в Україні, а приганяєте собі зі Штатів, то варто звертати увагу на те, в яку частину прийшовся удар. І, можливо, варто якраз розглянути варіанти з боковим або з заднім ударом. Бо на дволітровій версії навісне обладнання, яке знаходиться перед двигуном, воно, по-перше, може бути більш дороговартісним, ніж на версіях 2.4 та 3.2, а по-друге, воно банально більш рідкісне на території України. Тому на це обов'язково звертайте увагу, щоб потім на ремонті не потрапити на серйозні капіталовкладення. І перше, про що хочеться говорити, потрапляючи за кермо цього автомобіля, це не комфорт, не підвіска, не керованість його, а саме відчуття від драйву, від динаміки, які дарує нам Cherokee з дволітровим турбодвигуном. І зараз хотів би подякувати нашим друзям з компанії FinAuto, які люб'язно нам цей автомобіль сьогодні надали на тест, щоб ми подивились, потрогали, проїхались і поділились з вами цими враженнями і емоціями. Бо повірте, розповідати тут є про що. Бо зараз у нас під капотом не атмосферний 2.4, не атмосферний 3.2, а турбодвигун дволітровий на 270 кінських сил і на секундочку на 400 ньютонометрів крутного моменту. І якщо вірити паспортним показникам, то цей автомобіль має Розганятись свою першу сотню за 6,7 секунд на повному приводі. І, друзі, це дійсно дуже непогана заявка, якщо говорити про конкуренцію з якимись автомобілями з німецької трійки. І дійсно, це та динаміка, якої раніше було в Cherokee недостатньо. Раніше він, так знаєте, утюжив, особливо з двигуном 2.4. Зараз же ці емоції є, цей підрив є, і варто нам натиснути на педаль газу, як цей автомобіль прискорюється. І під гору, і просто по дорозі, і по місту, і по трасі ви це відчуваєте. Звісно, це не той автомобіль, на якому хочеться міряти 0-100. Це не той автомобіль, в якому є якісь окремі спортрежими. В нас ані на коробці, ані десь в автомобілі режиму спорт немає. Ну от хіба що Select Terrain додає нам режим спорт, щоб його обрати. Але по своїм відчуттям я не скажу, що цей автомобіль якось сильно змінює свою натуру, свій характер. Бо все ж таки цей кросовер по більшій мірі розрахований на те, щоб пересуватися по місту, виїжджати десь на якийсь оффроуд, а це він може нам дозволити з системою цієї повної приводу, але зараз не про це. Зараз саме про ці відчуття від динаміки. Ви це відчуваєте на трасі, ви це відчуваєте, коли хочете когось обігнати. Бо раніше з двигуном 2.4 або 3.2 потрібно було дуже сильно крутити двигун. Благо, турбодвигун дає можливість цього не робити, бо турбінка навіть на низах вона починає працювати, а вона дає той підхват, якого раніше не було. І це, звісно, як на мене, дуже позитивне оновлення. Разом з цим ми отримуємо неможливість встановлення сюди бюджетної газобалонної установки четвертого покоління і також витрату палива. Палива не найдешевшого, зрозуміло, бо в нас турбодвигун, хоча і ступінь стиснення 10 до 1, але саме про конструктив цього двигуна ми поговоримо трохи згодом. Так ось, по витратам палива. Це той випадок, коли по місту реально побачити цифру 12. І цілком можливо побачити цифру 15. Все супер індивідуально, як з будь-яким дволітровим турбоагрегатом. І буде залежати в першу чергу від тієї прокладки між кермом і сидінням, як часто ви наступаєте на педаль газу, як часто ви стоїте в заторах, наскільки багато ви користуєтесь кліматом. От всі ці фактори, вони безумовно будуть впливати на витрату палива. Тож, якщо ви постійно стоїте в заторах в Києві, якщо ви постійно натискаєте від світлофора до світлофора, то повірте, от зараз показую 15,3 середній, і цю цифру ви побачите. Якщо ж ви більш помірний драйвер, якщо ви не живете в мегаполісі і лише зрідка бачите затори, то, скоріш за все, і на позначку в 10-11 по місту можна вийти. Ну а по трасі стандартні 8-9, але знову ж таки буде залежати від вашої швидкості пересування.
А от опинившись у салоні, ми бачимо вже звичний для нас джип. Справа в тому, що тут ситуація дуже схожа з ВАГ-групою, бо неважливо, в який автомобіль німецького концерну ви сядете, ви одразу розумієте, де ви опинились. От так само і з джипом. Навіть якщо закрити цей значок, я одразу прекрасно зрозумію, в якому автомобілі знаходжусь. Справа в тому, що весь модельний ряд джипу наділений ось цими фамільними величезними кнопками. І мені здається, якби у автовиробників був конкурс, хто прикрутить більшу кнопку на кермо або на блок клімату, то джип однозначно, мабуть, став би фаворитом. Добре це чи погано, як то кажуть, про смаки не сперечаються, але користуватись цим однозначно зручно. Ти одразу розумієш, куди ти клацаєш, і швидко знаходиш кнопку, яка тобі потрібна. Якщо ми вже говоримо про зручні речі, також хочу відмітити сидіння, в якому я сиджу, бо в нашій комплектації я маю безліч електричних регулювань як на своєму сидінні, так і на кріслі пасажира, також двопозиційну пам'ять водійського сидіння і маю відмітити дуже яскраво виражені бокові підтримки. Сюди з легкістю всядеться людина будь-якої комплекції, їй буде комфортно як пересуватись по крутим віражам, так і довго стояти в київських заторах. І от розсівся я тут зручно, дивлюсь перед собою на панель приладів, і в мене виникає запитання. Так, в нас дійсно максимальний екран, який може стояти в цій панелі приладів. Але я не розумію, чому в 2020 році він настільки низької роздільної здатності. Бо якщо ми переведемо очі на сусідній екран від нашої системи Uconnect, то він уже виглядає дуже навіть пристойно. І ці два екрани між собою виглядають, ну, нібито з різних автомобілів. Але до мультимедії ми ще повернемось, давайте зараз про місця для зберігання. І тут ергономіка дуже продумана. По-перше, ми маємо підлокітник. Я б сказав, підлокітний ще, бо це відро. Якщо ви не хочете кидати якісь суперцінні речі в це відро, то можна покласти їх тут зверху, в додатковий карманчик. Маємо величезні підстаканники, маємо тут місця для зберігання телефонів, записників і так далі. Маємо навіть в торпеді такий органайзер для якихось цінних речей, маємо сіточку і, в принципі, в джипі серйозно подбали про те, що у власника автомобіля може бути з собою дуже багато манаток. Важіль КПП, селектор режимів руху, ось цей клімат мені однозначно дуже імпонує. Цей дизайн точно не японський, 100% не європейський і робить джип саме джипом. Також хочу відмітити кнопку вимкнення старт-стопу, яка знаходиться саме там, де її буде зручно натискати кожен раз, коли ти сідаєш в автомобіль. Ну і повертаючись до системи мультимедіа. Як ми бачимо, в нашій комплектації встановлений найбільший екран 8,4 дюйма. Він має дуже гарну роздільну здатність, має досить швидку швидкодію. Ми можемо знайти тут налаштування музики, можемо продублювати сюди блок клімату Можемо знайти додаткові віджети від системи клімату, а саме підігрів сидінь і підігрів керма, і, звісно ж, маємо меню додатків. Тут ми вже бачимо купу іконок, серед яких я б відмітив Off-Road Pages. Це меню створене, мабуть, для справжніх поціновувачів офроуду. Тут ми можемо подивитися, як крутяться наші колеса в залежності від повороту керма, а також як крутний момент розподіляється по кожному з коліс. Також ми тут бачимо додаткові показники температури мастила, температури мастила в трансмісії, напруги акумулятора і охолоджуючої рідини. Наступне меню нас приводить до показників, як швидко ми перекинемось, а саме ми маємо крен і тангаж, тобто автомобіль показує, на скільки градусів він перевертається по тій чи іншій осі. І в наступному меню ми можемо побачити режими руху нашого автомобіля, а саме авто, сніг, спортивний режим і режим піску або грязюки. Але я думаю, вам буде цікаво це поклацати виключно в тому випадку, якщо ви часто їздите на оффроуд. Якщо ж ви використовуєте авто виключно по місту, то найважливішими функціями є Android Auto і Apple CarPlay. На жаль, в нас вони тільки дротові, але за декілька тисяч гривень можна докупити коробочку, зробити його все бездротовим, і буде воно собі чудово працювати. І єдине, в чому я дорікнув би цій системі, це роздільна здатність камери. Єдине, що рятує, це те, що екран величезного розміру, і тому ми можемо розгледіти, що вона нам малює. Але роздільну здатність хотілося б бачити на вищому рівні.
Грає, до речі, ця музика з цією системою мультимедії дуже навіть непогано. Я думаю, не в останню чергу через шумоізоляцію. До речі, про шумоізоляцію. Вона тут непогана, я б сказав. Тобто вона не вау, і якщо ви прям фанат супертихого авто, можливо, варто обирати версії без панорамного даху і підкидати додаткову вібру на арки або на двері, що, в принципі, для подібного цінового сегменту автомобілів не рідкість. Варто зауважити, що в порівнянні з двигуном 2.4 цей двигун працює значно тихіше. Ви не чуєте, як він реве. Я їздив на 3.2, 3.2 так само більш гучний, аніж ця 2-літрова турбоверсія. Можливо, по рівню шуму і вібропідготовки вони однакові, але саме цей двигун не видає якихось надмірних шумів. Можливо, через це мені здається, що на трасі при швидкостях 100-120 км за годину цей автомобіль тихіший, аніж той Cherokee, який ми раніше знімали з двигуном 2.4. Ну і щодо музики. Грає вона тут, знаєте, на 4-4 з плюсом. Це, звичайно, не система Meridian на 20 динаміків, тут все трохи простіше, в нас тут є сабвуфер і грає воно цілком добре. Знову ж таки, повторюсь, для свого класу і для свого цінового сегменту, як на мене, очікувати чогось більшого і не варто.
А так добре грає і бахкає вона завдяки ось цьому сабвуферу. Я хотів би відмітити те, наскільки вдало він розташований, бо він кріпиться високо і тим самим абсолютно ніяк не обмежує простір багажника. Якщо ж говорити про багажник в цілому, то він дуже пристойного розміру. Маємо два рівні підлоги, можемо робити як рівну підлогу, так і опускати її нижче. Якщо ми зазирнемо вниз, то побачимо тут не лише докатку, а ще й увагу до дрібниць, бо тут біля неї все обтягнуто додатково карпетом. Таке не у кожному німці можна побачити, і тут в jeep мене це дивує.
Єдине, до чого хотілося б прикопатись, це до ось цих пластикових боковин, бо мені здається, це рішення непрактичним і через 10-20 тисяч пробігу вони можуть вже не виглядати такими новенькими. Окрім безлічі гачків, розеток і лампочок, ми також маємо кнопку закривання. Так, наш багажник ще й з електроприводом.
На задньому ряду в Cherokee я вже був, і він мені подобався і раніше, але потрапивши в цей салон, в цю дорогу комплектацію, я зрозумів, яким він ще може бути. Коли все зі шкіри, коли все виконано якісно і круто, підлокітничок на базі, сідаєш і тобі дійсно можна з комфортом кудись поїхати. Важлива річ, що відформовка цих сидінь така, що двом окремим пасажирам тут реально зручно. І це, мабуть, один з топових варіантів в такому ціновому сегменті серед кросоверів, які ми можемо привезти собі зі Штатів. А от щодо якості дверних карт вже виникають питання, бо попереду вони були м'якенькі, а тут вже дубові. Ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. Але важливіше це, який entertainment тут є для задніх пасажирів. І от кількість USB мене прям здивувала. Є два USB-C, є два USB-A і додатково американська розетка на 115 вольт. Ну, хіба це не круто? Але, друзі, зараз буде прям найважливіше, що є тут на задньому ряді. В нашій комплектації присутній не просто люк, а справжній панорамний дах. І коли ти сідаєш в цей задній ряд з цим шкіряним салоном, відкидаєш підлокітник, бажано сюди поставити якийсь охолоджуючий напій, і дивишся вгору, ти розумієш, що подорожувати на такому автомобілі з сім'єю, скоріш за все, буде одне задоволення.
Якщо говорити про комфорт і керованість, то в цьому джипі ти себе відчуваєш як в американському позашляховику, ну або в американському кросовері. Справа в тому, що він дуже крениться у всіх поворотах, от як зараз, із вулиці або з сусіднього автомобіля виглядає так, що ми зараз на бока ляжемо. Але коли ти знаходишся тут, у водійському кріслі, то бокова підтримка тримає тебе дуже добре і автомобіль слухається керма. Зараз на 19 дисках у мене є абсолютне відчуття того, що я вийду з того повороту, в який залітаю з таким сильним креном. Підвіска м'яка, але досить доволі збалансована. Вона рулюється і в цілому по місту сприймається як дуже м'яка і комфортна, як такий, знаєте, диван. Маючи досвід їзди на Jeep Trailhawk, хотів би відмітити, що та машина вище, але при тому та машина і жорсткіша, і здається, що вона більш керована. Але для міської їзди між цими двома комплектаціями я обрав би саме нашу, цивільну, назвемо її так, тому що саме ось так пересуватись по місту мені подобається більше. А якщо ж говорити про конкурентів, кросовери, які їдуть з американського ринку до нас, то джип в цьому плані однозначно залишається найбільш американським за своїми повадками.
Повторюсь, він саме такий, як ти очікуєш, сідаючи в американський джип. І цього американського комфорту нам додають також асистенти. Звісно, ми маємо датчики мертвих зон, маємо парктроніки по колу, маємо камери, маємо навіть кнопочку автоматичного паркування. Але я думаю, що якщо покласти руку на серце, то це така функція, автоматичне паркування, знаєте, один раз куму показати, типа, подивись, як вона вміє. А насправді люди, які вчились паркуватися і без камери, а лише по зеркалам, чудово впораються з будь-яким паркуванням і без цієї функції. Якщо ж ми говоримо про дійсно корисні функції, то в нашому автомобілі є адаптивний круїз-контроль. Ми маємо радар в бампері і камеру ось тут зверху, які чудово бачать автомобіль попереду, і таким чином на кермі ми можемо виставляти дистанцію, їхати по трасі і з адаптивним круїзом, і з утриманням в смузі руху. Також, якщо заговорили про безпеку, то є ще один цікавий момент. Я не знаю, як саме доопрацювали, але до рестайлінгу показники краш-тестів були значно гіршими. Начебто кузов один і той же, але як факт, Cherokee в рестайлінгу має значно кращі показники на краш-тестах, що робить його однозначно чудовим варіантом для перевезення себе і перевезення сім'ї, як по місту, так і по трасі. І тут я можу сказати впевнено, що якщо ви, так само як і я, кайфуєте від того, що крутивши руль, відчуваєш, як ці дві тони перекладаються справа наліво, і якщо ви кайфуєте від цього відчуття дивану і відчуття дуже м'якої підвіски, то Jeep Cherokee вам однозначно сподобається.
Про двигуни на Cherokee ми говорили неодноразово, але сьогодні мова піде про один двигун, такий, як встановлений в нашому авто. Це дволітровий турбоагрегат, і він є доволі новим для компанії Jeep. Так ось, справа в тому, що це двигуни від FCA, і є дві лінійки цих двигунів. Одна лінійка була представлена безпосередньо для італійського ринку, і називалось воно Giorgio, а інша лінійка була представлена для американського ринку, і називалась вона Hurricane. Тут 272 кінські сили, і обидва цих двигуни, вони з нового сімейства GME – Global Medium Engine. Вам це не має ні про що сказати, головне, що ми маємо розуміти. Він новий для цього автомобіля, він новий для джипа в цілому, тому деякі нюанси з цим двигуном, вони можуть все ж таки виникати. Це не той дволітровий турбобензиновий двигун, який ставить Volkswagen уже 15 років поспіль на своє авто. Але натомість ми маємо технології, ми маємо потужність і ми маємо швидкість. Тут 272 кінських сили, 400 ньютонометрів крутного моменту. І цей двигун, на відміну від 2.4 або 3.2, позбавлений деяких болячок, позбавлених проблем з деякою динамікою. І, до речі, на відміну від 2.4 Tiger Shark, як кажуть, цей двигун позбавлений вже аномального і незрозумілого поїдання моторної оливи. А якщо ваш двигун такої проблеми не позбавлений, то в мене є для вас рішення. І це присадка B2 Oil Treatment від Bardahl. Це спеціальна присадка, яка додається в вашу моторну оливу під час кожної її заміни. І створена вона в першу чергу для того, щоб запобігти надмірному поїданню моторної оливи. Всередині цієї баночки містяться спеціальні полімери, які підвищують в'язкість моторної оливи при роботі на високих температурах, таким чином запобігаючи її горінню. Однозначно, ця штука не зробить ваш двигун новим або не поремонтує його, але відтермінувати якийсь ремонт вона однозначно може. І якщо у вас є невеличкі під'їдання типу 300-400 мл від заміни до заміни, щось мені підказує, що B2 Oil Treatment – це ваш надійний помічник. Щоб купити це зі знижкою в 10%, ловіть короткий промокод BOBCAR для гарантованих 10% знижки. До речі, вона буде розповсюджуватись не тільки на цю присадку, а й абсолютно на весь асортимент товарів бренду Bardahl. Також з цим двигуном дволітровим турбо пов'язані деякі нюанси. Якраз вони пов'язані з тим, що його не встановлювали настільки довгий проміжок часу, як це роблять інші бренди зі своїми турбочетвірками. І деякі власники на сайті Car Complaints відмічають, що на пробігах 5, 10 або 15 тисяч миль виникали проблеми, виникав чек, потрібно було їхати до дилера і їм щось робили. З тих кричущих, скажімо так, проблем, які можуть виникнути в цьому автомобілі, це проблеми з турбіною. І це не носить якийсь системний характер, але все ж таки до 2021 року це турбіна, от як на нашому автомобілі. А після 2021 року це вже друга генерація цієї турбіни. Так ось, справа в тому, що на першій генерації цієї турбіни бувають ситуації, коли ви заводите автомобіль на холодну і чуєте деякий такий металевий стук. Вирішується це або з заміною турбіни на другу генерацію, або перепаковкою цієї ж безпосередньо турбіни. Знову ж таки, в нашому авто цієї проблеми немає, але про цю проблему кажуть, значить вона присутня. Ну і останнє, мабуть, що скажу про цей двигун. Вчасно його обслуговуйте і не буде він вам морочити голову. Чіпують їх так само, в принципі, як і інші турбочетвірки дволітрові, але ви маєте розуміти, він і так достатньо надутий, і так 270 сил – це немало. Тому якщо ви його чіпонете на перший стейдж, то ви отримаєте сил 310-320. А от наскільки довго він з цим стейджем прослужить, питання можна залишити відкритим. Ну і не забувайте, купуючи подібний двигун, ви маєте розуміти, що і радіатор, і інтеркулер в цьому автомобілі відрізняються від того, що ви можете зустріти на версіях 2.4 або 3.2. Тому завчасно перед покупкою подібного автомобіля, битого зі штатів, перевіряйте вартість і наявність запчастин. Ну і також питання щодо вибору двигуна.
Про 2-літровий двигун ми поговорили, і цілком зрозуміло, для кого він підійде. Для людей, яким потрібна динаміка, яким потрібна швидкість краще, ніж у атмосферних версій, і для людей, яким не принципове встановлення газобалонного обладнання. Якщо ж для вас це головне в автомобілі, щоб туди поставити ГБО четвертого покоління, благо джип залишає можливість нам придбати версії із двигуном 2.4 атмосферним на 4-циліндровим, і з двигуном 3.2 Pentastar, тобто 6-циліндровим. Так, ви туди поставите ГБО, так, вони скоріш за все будуть більш надійними і бюджетнішими в своєму обслуговуванні, але варто розуміти, що такої динаміки і такого різкого підриву, як цей турбодвигун, вони не дадуть. Ну і як на мене, цей 9-ступеневий ZF, який в нас тут встановлений, саме так, в нас тут 9-ступенева коробка передач. До речі, Jeep Cherokee – це один з перших кросоверів в світі, який отримав 9-ступеневу трансмісію. ZF розробляла цю трансмісію для Chrysler і мають ці коробки саме автомобілі FCA або Stellantis на сьогоднішній день. Це 9-ступенева коробка, це гідротрансформатор, і враховуючи рік випуску нашого автомобіля, тут вона всіляких там кричущих проблем немає. Але на початку випуску варто зазначити, що в 2014-2015 році були проблеми з програмним забезпеченням, можливо, ще з чимось, тому станом на 16 рік було повернуто близько 500 тисяч автомобілів саме через проблематику з трансмісією. Зате вказали, що це виключно питання програмного забезпечення. Хтось сказав, що це ще й питання заліза, але, як кажуть люди, знаючи на форумах, до речі, у цього автомобіля прям величезне ком'юніті. Ми знайшли Jeep Cherokee Club, вони там сидять в телеграмі і один одному, ну прям капець як сильно допомагають. Комусь знайти запчастини, комусь допомогти з якимось сервісом по ремонту. Коротше, знаєте, це той випадок, коли в ком'юніті дуже здорова атмосфера і побільше б таких клубів серед власників автомобілів. Але зараз не про це. Так ось там люди звертають увагу на те, що прошивкою будь-які затупи з коробкою можна вирішити. Ну, скоріш за все, це зустрічається на дорестових авто. В рестайлінгу зараз в 2020 році ніяких проблем, ніяких затупів на цьому 9-ступеневому ZF ми не маємо. Благо, передач тут багато, відповідно, на високій швидкості паливна економічність буде найкраще. Ну і не забувайте, щоб воно гарно служило і гарно працювало, кожні 60 тисяч кілометрів не забувайте про заміну трансмісійної оливи. Ну і питання, яке хвилює, мабуть, найбільше: а скільки ж коштує подібний джип Cherokee? І ось цінник на українському ринку, він дійсно дуже широкий, бо починається це все на позначці в 13,5 тисяч доларів і сягає неймовірної цифри 33,5 тисячі доларів. Звісно, за круту офроудну версію Trailhawk, але зараз не про це. Ці автомобілі, вони можуть відрізнятися від комплектації до комплектації. Тобто перед вами може стояти два автомобіля в комплектації Latitude або Limited, і вони будуть інакшими як зовні, так і всередині. Тому джип за своєю варіативністю може задовольнити, мабуть, будь-якого покупця свого бренду. Ну і важливо про наш автомобіль. Цей красень, він зараз в продажу. Його актуальна вартість 19 850 доларів. Продають його наші друзі з компанії FinAuto, і спеціально для вас ми підготували промокод BOBCAR. Завдяки цьому промокоду ви отримаєте $500 знижки від актуальної вартості автомобіля. Тож, кому цікаво, посилання на цю автівку в компанії FinAuto я лишаю в описі під цим відео. До речі, хлопці зараз в пошуках менеджера, тож якщо ви теж зараз в пошуку роботи, всі деталі знайдете в їх інстаграмі.
І у підсумку до сьогоднішнього відео я хотів би сказати, що Jeep Cherokee – це справжній представник американського бренду. І наскільки б ми не намагалися передати вам через камеру, наскільки він відрізняється від всіх своїх конкурентів, друзі, я закликаю вас, якщо вас зацікавив Jeep Cherokee, обов'язково знайти такий автомобіль, приїхати, доторкнутися до нього і зрозуміти для себе, підходить він вам чи ні.
Бо для нас, як для людей, які їздили і на 2.4, і на 3.2, і на версії Trailhawk, цей Cherokee з малюком дволітровим турбодвигуном під капотом – це була справжня знахідка. І він абсолютно інакший за своїм характером, за своїми відчуттями, за емоціями, які дарує цей автомобіль. А якщо додати сюди цю дійсно топову комплектацію з усіма фішками, наворотами і асистентами, ти розумієш, що це зовсім не те авто, яке було в попередній раз на нашому огляді. Це якийсь зовсім інший світ. І благо, що компанія Jeep варіативністю комплектації, варіативністю своїх двигунів може задовольнити потреби реально величезної аудиторії потенційних автовласників. Коротше кажучи, друзі, цей Cherokee з дволітровим турбодвигуном прийшовся нам сьогодні реально до душі. Дякую, що додивились це відео до кінця, тому буду вдячний, якщо підтримаєте нас вподобайкою, підпискою, ну і, звісно, коментарем під цим відео. Всім мирного неба над головою, слава Україні і до зустрічі!